Може бути.
Так, а ну всі тихо будьте. Тихо, тихо. Слухайте, як лебеді клекочуть.
Лебеді чи журавлі?
Тихо. Журавлі. Чуєте? Так, що ви тут сидите?
Ой, то один запізнившись.
Рибу ловимо.
Рибу ловимо.
Рибу ловите, та. У нас у меню зараз на нашому мангалі рибка.
Яку ми не будемо їсти.
Та яку вони не будуть їсти. Буду їсти я, Максим і Галя з Віталіком.
Та, ми хіба двоє?
Аркадій
Теж не буде.
Віталік сіль забув,
Віталік.
Він сіль забув, салфетки
салфетки забув в машині, все позабув.
Ні, ну салфетками я вже порішав.
лишив.
Ну, сіль.
Він забув просто кульок, але ви мали його взяти.
Точно.
Аркадій, ти що сидиш?
А що, лягти?
Він
Та ні, я казала збиратися в машину.
лебедів слухає.
Та, я лебедів слухаю.
Як вони летять.
Ні, ну так гарно, що пролітали над нами.
Ну.
Вона гарчить?
Ой, що ти тут та? Джесі?
Джесі, на кого ти гарчиш?
А пес
Чути
Так тихо.
чує.
якийсь пес.
Пес чує раніше.
Може, чує когось?
Давайте пакуйтеся, бо я
Слухайте, нас тут не страж, Джесіка.
Ходи сюди, Джесі, ходи.
зараз вам почую. Ми тут, знаєте,
Ходи до мене.
Ну, от.
А де
вчують вони.
Ми з Сергієм тоді там на ніч, тут вже взагалі
сокира?
Та?
нічого не видно, ми з Сергієм сидимо біля вогня.
Та ми
Ви двоє були?
Ну,
наш кожен прихід сюди компаніями йшов повну ніч, ми завжди звідси йшли.
Ну та, я пам'ятаю, вроді би останній раз теж ми вже пізно виходили.
Та. Ну, ми зараз тільки вже спакувалися, ми тільки чекаємо, щоб рибка засмажилася, і ми її забираємо з собою. Будемо їсти вдома.
дивись, що він запхав.
Ну. Ну давайте пакуємося, думаю.
Я як
Всякий.
Я думаю, що вона готова.
сокиру якось спокійніше.
Хто
Та
Я думаю, що
думає?
я думаю, що ще замотати її добре фольгу і з собою
ще ні.
Ну.
вона там дойде.
Ти, Сергій, як вважаєш, вона вже добра?
Так же само вважаю, як ви.
Ну, то файно. Ну, але по-чесному вона добра?
Давай пакуй фольгу на, а я йду тушити вогонь.
Та зараз секунду. А де фольга?
Бо не можна залишати вогонь в лісі, ви всі знаєте.
Та воно обведено цим, Аркадій.
Може, ще разок перевернемо?
Ну, давай ще разок. Вона що, Віталік, як вона?
Бо тут же
Вона хоч шкварчить всередині, бо ви мені зараз її зіпсуєте, то я Аркадій вас.
вже майже холодно.
А зразу я Аркадій вас.
А може її на вогонь поставити? А?
Сергій, до твого плану.
А, можете поставити на вогонь.
Свята дійшла до твого плану.
Ні, можемо нижче опустити якось трошки.
Давай. Ні, забирай, типа таке.
Та ви просто можете поставити на вогонь, але нічого не буде. Ну ж фользі, але довго не ложи, перевертай часто.
Означає, що хочу додому їхати.
Чуєш, як шкварчить?
О, тепер же воно чути.
Ну, я так і знала.
Все, супер.
Ти, Аркадій, звісно, вмієш.
А що таке знало, то випало, то що я?
Але чуєш, як шкварчить, пані?
То треба перевертати так.
Бо треба було тримати. Аркадій, що ти дивишся? Та ти
Та зараз досмажимо, чекай.
Я вас зараз просто прикандичу всіх.
Так, щоб без смаку пальців було, я попереджаю.
Та Віталій, дай йому рушник, Аркадій, що ти рушник тримаєш?
Та каже, чаще перевертай.
Так файно пахне.
А я бачив, індуси взагалі ходять по такому жарі.
Ну, індуси по жарі ходять.
Давайте ще кинь Аркадій її цю ще хай підсмажить.
Та ти так перевернув, Аркадій.
Та все воно.
Та став її просто сюди.
Диви, як за свої руки.
Рушник має, нічого не може з тим рушником зробити.
Свята.
Це Аркадій.
Просто, Аркадій, коли перевертаєшся, треба було тримати ту пімпочку.
Та я тримав.
Та як ти тримав?
Та пімпочку, може, не накриває, думаю.
Ой, та що вони без мене тут роблять?
Не?
Дивися, там якісь жити на воду.
Аж риба випригнула з цього.
Вона каже, пустіть море назад.
Вважай, там гаряче, не?
Ти що, Віталій, якийсь цей?
Безсмертний.
Вогнеупорний?
Він як той гіпсокартон вологостійкий.